Усім вітання, нове поступлення, щойно заїхали. Skoda Octavia версії Style з двохлітровим дизельним двигуном на сто п'ятдесят кінських сил. Виготовлення дванадцятий місяць двадцять першого року, модельний і експлуатація двадцять другий рік. сто сорок сім тисяч пробігу оригінального, підтвердженого сервісними книжками, виписками і чеками. Все є в базі також в дилера. Повністю весь автомобіль в рідній фарбі. Жоден елемент не крутився, не фарбувався, не мінявся і так далі. вісімнадцять легкосплавні диски, проекційний дисплей, топове матричне світло з вирізанням. Дуже гарно виглядає автомобіль. Практично нова резина Goodyear. Надзвичайно гарне авто. Все в рідній фарбі, все рівненьке і дуже красиве. Є комфортний вхід на всіх чотирьох дверцях, задні топові фари також, заводське тонування. Також подвійний склопакет є, комфортний вхід. Не пам'ятаю, говорив, не говорив. Покажу вам швиденько лакофарбове покриття. сто сімнадцять, ще лобове шкло, двадцять перший рік, оригінальний, всі стекла в оригіналі, сто двадцять, немає ніяких видимих сколів, пошкоджень, сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять п'ять, сто десять, крило сто дванадцять, ось які фари у нас. Автомобіль два дні тому розмитнився, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. сто тринадцять, сто одинадцять, сто дев'ять. Тормозні диски як нові, колодки також, тому що автомобіль пройшов сервіс нещодавно на сто тридцять одні тисячі. Було замінено всі рідини, в тому числі масло в коробці. Автомобіль на всіх можливих асистентах, на всіх доступних. То я не попав. сто чотири, сто п'ять, сто чотирнадцять. Немає ніяких сколів, нічого такого, це пилюка вже якась насіла. сто десять, сто чотирнадцять, сто тринадцять, сто дванадцять, дев'яносто дев'ять, сто двадцять два, сто вісімнадцять, сто три. Є заводська плівка.
Також гальмівні диски як нові, колодки також як нові. Нема жодної бордюрки ні на одному диску. Все красиво, все рівненько. сто сімнадцять, сто двадцять шість, сто сімнадцять, сто вісім, сто дванадцять. Також проєми покажу. Комплектація у нас практично максимальна. Сидіння топові з вентиляцією, з масажем. Це самі круті сідушки, які можуть бути. Реально дуже круті сідушки, немає ніяких пошкоджень. Вентиляція працює, підігрів також. Приборка в стилі ер ес. сто тринадцять, вісімдесят вісім, дев'яносто два. Ні одного болта крученого немає. Склопідйомники — це стандартна річ. На задньому ряді бачимо шторки. Карти дверей в відмінному стані, як нові. Задній ряд сидінь також як новий. Сліп-пакет є з такими підголівниками. Задній клімат-контроль, задній підігрів сидінь також є. Є ю ес бі-порти два і заряд, і розетка двісті тридцять вольт. Біла стеля. дев'яносто один, дев'яносто три, дев'яносто сім. Заднє крило сто дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто вісім, то я не попав, сто двадцять три, сто двадцять три, сто сорок два, сто п'ятдесят один, сто двадцять п'ять. Камера заднього огляду, сто двадцять, сто вісім, сто десять, сто двадцять три, сто десять, сто десять, сто тридцять п'ять, сто п'ять, сто п'ятнадцять, сто тридцять три, сто двадцять, сто десять, сто чотирнадцять, сімдесят вісім, вісімдесят сім, сто одинадцять. Всі болти цілі, задній ряд, немає жодних пошкоджень, як нові. Шторочки дуже класні, дуже круті. Додає конфіденційності.
сто дев'ятнадцять, сто сімнадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто п'ять, сто тридцять один. Пам'ять сидінь пасажирського сидіння, вентиляція також є і масаж. Як для водійського сидіння, так і для пасажира. Амбієнтна підсвітка на тридцять кольорів, опційна. сто сім, сто вісім, сто дев'ять. Все в оригінальному стані. Етикетка Audi алюмінієва. Захист від пошкоджень. Також він номер є. Карта дверей. Сліпі зони в зеркалах. Асистенти тут всі є, всі можливі. сто десять, сто вісім, сто двадцять чотири, сто дев'ять, сто двадцять п'ять, сто п'ятнадцять. Покажу під капотку. Швиденько. Перевірений часом дуже хороший двигун, дуже економний. Він номер кого цікавить. Тут я нічого не мив, нічого не чистив, щоб бачили, що ніхто сюди не лазив і нічого не робив. Болти всі не рухані, всі в оригіналі. Все в оригіналі. Акумулятор рідний, не мінявся, не знімався. В машині нічого не потрібно робити, сісти і можна тисяч п'ятнадцять їздити. Навіть масло не потрібно міняти. Все зроблено. Це дуже важливо, повірте. Сервіс зараз не дешевий. А тут сів і поїхав. Спортивне кермо трьохспицеве. Також в стані як новий. Видно структуру. Дуже бережна експлуатація була. Заведемо машину. Фіксуємо пробіг. ер ес віртуальна приборка дуже красива. Є стандартна.
Є вид з асистентами, також карти. Проплачені всі послуги MySkoda <clears throat> по віддаленому доступу, а також послуги по мультимедії. Тобто є корки, показує всі затори на дорогах, дорожні знаки, асистент дорожніх знаків розпізнавання, адаптивний круїз-контроль, асистент руху в заторах. Можна купляти ці послуги, продовжувати, допоможу, кому потрібно буде. Настроїти це, бо в нас офіційно в Україні вже не працює додаток MySkoda. Тобто корків і слідкувати за автомобілем, за місцезнаходженням автомобіля вже не можна. Пробіг мене дуже здивував цією машиною, тому що він складає в середніх п'ять літрів. Їхав з Рівного, це пробіг був чотири літри. Це я взагалі ось за чотириста сорок чотири кілометри, це я проїхав п'ять літрів розхід. Це просто, просто дуже і дуже круто. В нинішній час з цінами на пальне. Ось який сервіс. Ну, дванадцять тисяч точно можна їхати і не, не їздити на сервіс весь цей час. Він номер можна зафіксувати. У нас є всі асистенти, всі можливі, всі доступні. Є SmartLink, Apple CarPlay і Android Auto. Вентиляція, підігрів сидінь. Машина постійно онлайн, оновлюються мапи. Шкіра в новому стані. Бездротова зарядка Type-C. Два роз'єми ще попереду і ще один відділення в місті над зеркалом. Тут у нас є відділення для окулярів. Машина дуже і дуже класна. Тяжко знайти таку. Практично їх нема в такому стані. І з таким пробігом тим більше. Повністю обслужена, є дуже багато всіх виписок зі Шкоди сервіса. Все з чеками. Є сервісна книжка пропечатана, хто любить old school. Кожен заїзд на сервіс був відмічений. Це дуже добре, тому що можна буде стати на коланс в нас на сервісі Шкода в Україні. Після гарантійну підтримку отримати можна. Ось такий автомобільчик. Так що, кому цікаво, дзвоніть. Автомобіль довго не затримається. Ціна буде двадцять чотири тисячі доларів. Це, я рахую, дуже класна ціна на сьогоднішній день за такий пробіг, такий стан і з таким курсом євро. Німецький автомобіль — це і німецький автомобіль. Тут камера заднього ходу.
Багажник чистенький, не пошкоджений. Є ось такий органайзер, щось ложити, шторка, електрофаркоп. Електрофаркоп, як бачимо, як новий, нічого не возилось, не користований. Рукою треба поправити його. Внизу є компресор і піна. Запасного колеса немає. Немає нічого, якісь потертостей суттєвих, та взагалі ніяких немає. Все в новому стані.